О, ви знову тут. Привіт! Що у вас там по активу? З вами Ярослав, і ви на каналі Ярослав Піноцитович. І сьогодні ми знову знаходимося на моїй фермі. На моїй фермі Яріка. Фермі, яка знаходиться в Томаківці. Зараз у нас сьогодні буде досить таки насичений день, оскільки же ми ж якби в попередній серії зіб... все ж таки посадили і навіть зібрали кукумбери, тобто огірки. І сьогодні ми будемо це все нести, звичайно ж, нашому чудовому Валері, для того, щоб він нам дав трішечки мані-мані. Ну, а перед тим, як ми це все будемо робити, будь ласка, поставте обов'язково вподобайку і ставте вподобайку, якщо у вас є, ну, кухонний стіл. От у всіх є кухонний стіл, значить всіх, кого є кухонний стіл, то ставте вподобайку. Ну і, звичайно, ті, хто їдять, приємно вам смачного, тим, хто п'є, смачного також і приємного перегляду. Ну що ж, так, зараз ми, ми, ми зараз підемо до нашого вельми прекрасного, вельми шановного, ого, там уже трішечки кумб-кумбер зростає, і у нас тут, звичайно ж, наші курки, але тут, бачите, у нас занадто багато тут півнів. Три півня, ви що, три півня, ти що, ти, вони нам яйця не дадуть, вони досить такі, насправді, нам не потрібні. Ну нічого, ми потім якось ними, думаю, мабуть, впораємось, можливо, колись там. От, хто не вірив в село Томаківка, Томаківка, йдемо до нашого прекрасного Валери, Валери. Так, дядько Вовка, привіт, дядько Вова, привіт, вітаю, вітаю. Так, Валера, здорово, Валера. Коротше, Валера, у мене зараз до тебе, що ж ти до мене спиною стоїш? У мене зараз для тебе є кукумбір, є прекрасні чудові огірки, тільки но з, та що ж ти відвертаєшся, тільки но з якраз таки з огороду.
А що, я реально огірки, огірки, точно так. О, це мені потрібно, я це все придбаю, звичайно, куплю.
Так, і здав, скільки ти там це все купив? тридцять два кукумбера за чотири долари! <gasps> Ніхрена собі! Ось це так прибильно, ось це так прибильно. Oh my God. І в мене десять баксів! десять, мать вашу, баксів. Тепер зрозуміло, чому кукумбери тепер це досить таки вигідна штука. От, Валера, ти не уявляєш, наскільки ти мені зараз допоміг просто. Тому що зараз ми зможемо купити собі приладдя для того, щоб якби півників просто... І все. І в нас тепер буде потім пушки. Так, дядько Вова, дядько Вова, привіт. Нам мені потрібний якби ножик. Ножик. Ножик коштує п'ять баксів. Для нас колись, до речі, це, до речі, коштує шість баксів. Ну, нас, правда, не буде вистачати. Ну, нічого страшного. До речі, пір'ячки заб... Я зараз зачекайте, дядько Вова. Де, дядько Вова, дякую за ножик. І ще забув, ще дати треба йому цей.
Треба ж дати йому ще е, пір'ячко, якби ще от п'ять пір'ячок, один долар. Ну, виходить, що, до речі, нам вистачає, тільки там чомусь, до речі, е, просить у мене е, дядько Вова саме п'ять доларів купюрою, а у мене п'ять доларів немає. Треба буде, значить, якось в обмінник зайти, оцей от якраз таки банкомат, і там обміняти якраз таки. Ну, нічого, зараз е, ми спочатку підемо, спочатку, е, спочатку підемо за те, щоб наших тут півників, якби, е, трішечки устранити. От вони, от вони наші півники, ось вони, ось вони так. Ой-ой-ой-ой, тут уже, тут уже з'явився цей. Ну що, півники, привіт! Привіт вам! Обана! До побачення. Е, і тобі, півник, на! Все. Нема тепер півників. Тепер тут... Так, півника більше немає. Півників більше немає. Ти у нас єдиний будеш півник, поняв? Ти у нас будеш сторожити усіх. Ви всі повинні бути кур... курками. Ви курками повинні бути. Так, нічого, у вас тут їжі, в принципі, вистачає. Все у вас вистачає. Ну і добре, як то кажуть. Так, тепер... Опа, ну а куди хотів? Куди хотів? За мною не можна. За проїзд передаємо. А ну-ка. Так, що тут у нас огородика ще у нас не, не цей. До речі, зараз ми е, підемо ще, можливо, е, продати. А, блін, там ж потрібно п'ять тушок. Там потрібно п'ять е, оцих е, чікінів. Ну, нічого. Нічого. Давайте, коротше, підемо зараз в банкоматик. В банкоматі ми зараз обміняємо якраз таки, щоб нам видали купюрою цілою, е, і щоб ми, на, ми були супер-мега щасливі. Тому що дядько Вова е, не приймає е, якраз таки от по, по одній, е, йому потрібно конкретно п'ять, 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 п'ять доларів купюрою. Прямо, прямо таки купюрою, розумієте? Ну, ну, я не знаю, ну це прямо таки, я не знаю, ну це прям жесть якась. Так. Ну що у нас тут? Так, давай-ка, тепер ми беремо наші грошики і зараз втопчнемо. Опля! А ось наші п'ять доларів. п'ять доларів і один долар. Так, тепер ми можемо піти і купити е, собі лійку. Ви зараз питаєте, навіщо нам лійка, а я вам розповім. Для початку нам потрібно її придбати. Да, це правда у нас буде... Е, я там бачив цю лійку, правда, зараз підемо. Е, зараз, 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 зараз. Так, підемо до нашого дядька Вовчика. Ой, я вже навіть загубився трішечки між цими е, поселеннями. Дядько Вова, дядько Вова, давай-ка мені свою лійку. Так, п'ять доларів. Опа-на, дякую, дядько, е, е, дядько Вова, ви просто мій рятівник. Так, е, зараз нам потрібно ще набрати водички в цю прекрасну, вельми шановну лійку і сказати, що, е, що ж нам з неї А, тут вже набрана вода. <laughs> Мені, мені навіть не треба нічого робити. За мене вже дядько Воваль за мене вже все зробив. О, ну, ну за що йому прям дякую. <laughs> Це, мабуть, за доплату, мабуть, потрібно. Е, цей. Так, і для чого ж нам лійка? Лійка нам потрібна для того, щоб якраз таки е, пришвидшувати. Е, бачите, опана! Бачите, огірочок, огірочок. І нам потрібно пришвидшувати, пришвидшувати процес, е, звичайно ж, е, е, цього прекрасного цвітіння всього цього, і нам потрібно пришвидшувати цей процес. І, звичайно ж, за допомогою даної лійки ми можемо це зробити. Правда, не швидко це відбувається, але ми все одно це будемо робити. І нам доведеться, правда, у нас тут... Опа, у нас закінчилося. У нас закінчилася вода. Блін, тут взагалі класно було б, якщо б у нас було якийсь колодязь хоча б. Тому що, ну, постійно ходити за водою ось так от. Ой, блін, і ще тут... Ого! Нічого собі тут. А, до речі, во. А що ж я тоді там цей... Опа! Все, набрали водички і тепер погнали е, це все робити. Зараз тоді включимось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, що ж це таке я роблю? Господи! Я чуть не цей, не того. Так. Так, опа, не, е, я тут трішечки пробіжав, так бачу, вирішив зайти до наших прекрасних, шановних, е, прекрасних, так, тут... У... І ще один півень, так! Не можна! Не можна! Так, о, ми яйце ми заберемо. Тепер у нас є три яйко-млейко. Е, так, у нас, у нас тут все чудово. І ще у нас, до речі, пір'ячко є. Ну, пір'ячко ми е, потім також продамо. А тепер повертаємося, будь ласка, на цей, на, е, на огород. Е, треба тут все ж таки все дополивати.
Так, я помітив, що ой, я, чу, я чогось тут, до речі, поливав одну, одну просто, якби, цю, то вона взагалі не виросла абсолютно. Поди-, тільки подивіться, тільки подивіться, от, от я скільки лію, вона не, не, не виростає чомусь. Ну, окей, ладно. Уже, е, окей, я так розумію, що тільки під сонцем можна якраз таки е, це все вирощувати. Ну, значить, підемо ми тоді баю-бай. Як то кажуть, повернемося у, звичайно ж, впадемо в астрал і тоді продовжимо, як то кажуть, наше прекрасне Доброго ранку. Доброго ранку, а ми, а ранок у нас починається з чого? Правильно, з наших прекрасних огірків, які треба, звичайно же, полити. Так, деякі огірки у нас тут вже повиростали все ж таки, це дуже добре, але нам потрібно все ж таки дополивати, звичайно ж, ось такі прекрасні... Так, а ти чого це не ростеш, алло? Чого ти нафіг не ростеш? Я вже стільки води в тебе вбюхав, а ти не ростеш. Ой! Ой, навіть, навіть так. Якось, е, якось дивно виходить. Ніби поливаю. Ой, ой, і знову е, огірки. От тебе скільки поливаю, а ти не виростаєш. Ну, кап, кап, капздос якийсь. Я не знаю, ну, ну просто жесть якась. Друзі, напишіть в коментарях, що це може бути взагалі. Чому, чому у мене е, ось ця дивна, якби... Ці дивні огірки е, самі крайні, самі крайні, якби, не пол, чомусь не цей, не, не взагалі не, не ростуть, не поливаються взагалі нічого. Їм ніби, знаєте, начхати тупо. Е, так. А ось ці от не начхать, ну ми їх все ж таки візьмемо, тут переберемо, тому що, е, ну як переберемо, просто треба їх пересадити знову, щоб, якби, е, тут все було нормально. Так, давайте трішечки позбираємо вас. Так, і вас також позбираємо. Ну, у нас тридцять дві штучки, це поки що нормально. Е, ну, чомусь ось ця так не росте. От скільки... О, о, зростає! О! О, бачите, все ж таки зростає. Тю. Походу, походу вона загато, занадто, знаєте, от оцей вираз, де мене от мама назвала, водохлюбом. От, мабуть, ось цей от теж водохльоб. Так, давайте ми тоді зараз пополиваємо трішечки, пополиваємо і передивимося, що у нас там по нашим курочкам. Можливо, о, яйка бачу, яйки, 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 яйки нам потрібні. Так, так, яйки, яйки. Більше яйок немає? Більше яйок немає, так. Курчата у нас бігають, курчата бігають. Півник! І ще один півник з'явився! А ну-ка, я тобі сказав, не можна тут бути півником, тут можна бути тільки, тільки куркою. У нас повинен тільки бути один тут самець, це ти нафіг.
Інших самців ми не приймаємо в наші ряди. Хоча ви зараз скажете, що занадто жорстоко, я вам скажу, о, ще одне яйце. Опа, у нас теж з'явилося п'ять яєць і одинадцять перів. Ну і залишилося ще одне, якби, <laughs> якщо ще буде, звичайно ж, ще одна, і ще виросте іще один півник, то тоді його теж треба буде пустити на ось це, і тоді буде е, взагалі прекрасно і комбо справжнє. Ну, добре, поки що це такого ще не сталося. Ми, звичайно ж, е, так, ну у нас тут вже майже все, де-факто все полите. Ну, як все полите? Ось, да, Ярик, кажу, все полите. А ось ці, а ці от, а ось ці от тупо своїм життям повинні жити, да? О, навіть один, до речі, виріс тільки що. Ну, нормально, нормально, нормально. Це нормально, нормально, Ярик. Тебе, у тебе просто проблеми з зором взагалі. Нормально, ні? Так, давай, давай-ка. Так. Так, що там, що, що, що там сталося? Так. Ага, ага. І ще одна, до речі, курка з'явилася, да. І ще одна курка. Так. Курки нам потрібні. Курки насправді нам дуже потрібні. Так, ну вони вже, опа. Опа, опа, опа. Піро, піро. До речі, вони вже почали трішечки з'їдати насіннячко. Так, насіннячко, так, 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 так. Трішечки вам насіннячко тут. Давайте їсте нормально, щоб у вас все було в достатку, в добробуті тут жили, щоб у вас все було добре, файно і класно. Так що давайте, живіть добротку, е, давайте мені або цеплят, або яйця, ну, і, ну можете і півнів, звичайно, але, але якби, ну тоді, <laughs> подивіться, яка бикану, биканула, биканула на малого, він втік до своєї мамки, <laughs> він пішов жалуватися їй. <laughs> Ну, а на сьогодні, як то кажуть, все. На сьогодні ми вже завершуємо дану серію. Все, звичайно ж, інше, яке ми сьогодні зібрали в цій серії, ми потім, звичайно ж, віддамо Валерії, щоб Валерія дав нам купу бабла, щоб на це бабло ми купляли наше прекрасне... Ой, так. Пірячко я заберу. Пірячко, пірячко мені потрібні завжди, пірячка я заберу, пірячка це дуже файно. Е, всім дякую, звичайно ж, за перегляд даного відео. Дякую вам за всі вподобайки, за підписки на канал і, звичайно ж, за дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Ну, а з вами був я, Ярослав. Усім па-па, мої черепашки.